Воробей, горобец, человечество сначала.
Та він дуже смішний. Я вже тут півгодини стою, я просто ржу з нього.
То?
Я не можу.
А йому кидають щось чи ні?
Ні. На нього ніхто уваги не звертає.
То він чи бомж, чи напевно, так?
Так.
Единственный.
Ні, ну то може не.
Юрий Гагарин. Блядь, ёбнутый.
Ні, так я в Ютуб не буду давати. Зараз до хвилини і.
Але співає він файно.
Та?
Шановний, усміхаємось. Дівчата, усміхніться.